Привіт усім! Ви на каналі CriptoFX. Я радий, що ви завітали на мій канал. Якщо ви хочете навчитись торгувати на фінансових ринках, чи то Форекс, чи то акції, крипторинок, немає значення, який то ринок, е, бо ціна двигається однаково везде. Механіка движення ціни і заробіток грошей, він везде однаковий. Е, Сьогодні ми розберемо валютну пару долар-єна, подивимось мої уровні, чого я зайшов в цю позицію. Е, Розберемо, що нам ожидати далі по цій валютній парі, і трошки про свій канал. Якщо ти хочеш отримувати корисні стратегії, які працюють, або просто бути в курсі найгарячіших новин е, зі світу трейдинга, цей канал саме для вас. У своїх відео я розповідаю про реальні стратегії, як е, використовую на ринку, і поясняю, як правильно аналізувати графіки. Саме важне графіки. Е, можна аналізувати графіки без індикаторів, без нічого, якщо ти розумієш, як двигається графік. І також зменшувати ризики та збільшувати наші прибутки. Так що давай розберемо наш графік долар єна, подивимось, що нам ожидати в ближайший час від цієї валютної пари. І так, давай я тобі покажу, откуда був взятий верхній уровень, це точка один п'ятдесят сім вісімсот двадцять шість і нижній один точка п'ятдесят п'ять дев'ятсот п'ятдесят шість. Дивись, верхній уровень я определив по цьому хвосту свічі раз. Чого? Е, якоби уровень не сильно важний, да? Но дивись, ціна, як ми бачимо, вона реагує на нього. Удар, ложный пробой, пробой закріплення. Потім ми бачимо тут викупний бар, викупну свічу, но після цієї викупної свічі лонгового движення не було. І в нас, як ми бачимо, йде шортове движення. Тепер давай переключимось на чотирьохчасовик для більш детального обзора графіка. І так, переключаємось на чотирьохчасовик, подивимось, откуда був взятий нижній уровень. І так, дивись, нижній уровень був взятий, було движення, раз ми бачимо, да? Після лонгового движення у нас іде откат. Именно уровень у нас получается отката. І потім у нас опять іде движення, тут якась проторговка, яка веде до падіння. Чого я ожидав, що тут буде розворот, да?
Е, такий, така точка входа. Не на пробой, да, типа можна було б розчитувати, може, на пробой хтось розчитував, но я ожидав разворота. Е, давай я тобі розкажу чого. І так, в першу чергу, я бачу великі імпульсивні свічі. Оці свічі мені показують на те, що буде, е, скоріше всього, ложный пробой уровня і дальше движення в лонг. Чого я так думаю? Бо якщо ми подивимось на оці свічі, кумулятивні свічі, да, е, накопительні, і проведемо тут такий уровень для нас, опреди... так определим примерно, да? Ми бачимо, що це накопительні свічі, в нас іде поджаття і в нас іде імпульс. А справа ми бачимо, справа я бачу тут, що це просто е, кульмінаціонні свічі йдуть. І так, е, тепер насчет е, точки входу. Дивись, я, в принципі, зайшов трошки, трошки вище, бо я не успів зайти именно, да, от уровня, і ціна, е, ну, ближе к уровню я не успів зайти, я зайшов вище, бо я побачив то, що на младшому таймфреймі, побачив то, що ціна починає розворачуватися, йти в лонг. Це ми зрозуміли. Що можна ожидати далі від цієї валютної пари? Давай я переключусь на дневку, покажу, що ми можемо іще ожидати. В принципі, я би ожидав іще далі лонгового движення, бо в нас є така V-формація. Якщо ти не знаєш, що таке V-формація і як вона отрабатує, я можу тобі записати це відео. Дивись, у нас є ось наша V-формація, оцей уровень, як мінімум, я буду ожидати дальше пробоя, проторговку може бути, і дальнейшее движення до нашого уровня. Отакий сценарій в мене буде лонговий по долару єна, плюс ми бачимо, що ми зараз в лонговому тренді. Давай переключимось на чотирьохчасовичок. Якщо ти хочеш зайти, да, или хтось хоче додатися в позицію, я би додавався вище уровня, це один п'ятдесят сім вісімсот двадцять шість. Тут аби я ожидав, може, якогось накоплення, такого невеликого откатика би, пробоя, проторговочку і точку входу. Да? Отакий би сценарій я ожидав далі по долару єна. В принципі, в мене все. Так що підписуйся на мій канал, якщо хочеш дізнатися більше, став лайк та не забувай натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Давай разом вчитися та заробляти на ринку. До зустрічі в наступних відео. Всім пока-пока.